Зараз ми їдемо до нашого військовослужбовця, героя Василя Раняка в військовий госпіталь. Василь отримав бойове поранення під час відсічі збройної агресії Російської Федерації. Їдемо для вручення йому нагороди від головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Вася, за проявлену твою мужність, доблесть в бою, за вірність присязі, за те, що ти такий мужній, наказом головнокомандувача Збройних сил України тебе нагороджено відзнакою «Золотий хрест».
Дякую.
Дякую тобі, Вася. Як сталася подія з Василем? Після Курської операції на Покровський напрямок росіяни перекинули дуже професійний підрозділ, який називається «Рубікон». «Рубікон» характеризується взагалі тим, що їхня основна задача – це виявлення і знищення наших розрахунків. Насправді вони і знищують наші безпілотні літальні апарати, але основна їхня задача, пріоритетна ціль – це знищення розрахунків, пілотів. Українські пілоти являються зараз пріоритетною ціллю, тому що підготувати висококласного пілота на це потрібно дуже багато сил та ресурсів. Як сталася ситуація з Василем? Коли хлопці виконували завдання на Покровському напрямку для знищення укріплень противника, задача виконувалася вночі. Дрон повертався після того, як скинув боєкомплект, повертався на точку старта. Росіяни виявили дрон в небі. І замість того, щоб вразити сам дрон, вони прослідкували за дроном, виявили, де він зупинився. Незважаючи навіть на те, що наш розрахунок дотримувався всіх правил експлуатації, дрон був посаджений в сторону від місця, де перебували військовослужбовці. Але росіяни зафіксували той момент і вони знали тактику дій наших сил. Чому? Бо якщо дрон посаджений, значить буде відбуватися або перезарядка боєкомплекта, або заміна батарей. Тобто до дрона хтось вийде. Росіяни вичекали момент, коли наші військовослужбовці вийшли з укриття для того, щоб перезарядити боєкомплект, і саме в цей час нанесли ураження вже по наших військовослужбовцях, по наших хлопцях.
Два хлопця було в цей момент. Василь стояв найближче. Дрон вдарив йому прямо в ноги. Ще один військовослужбовець відскочив, його посікло осколками, але без суттєвих пошкоджень.
Перед самим ударом воно відчувалося якась біда, але часу не було. Ми відразу реагували забрати нашу техніку. Ми пішли без вагань, я і мій командир забирати нашого апарата. Ми почули звук дрона, як шершень жудів.
F P V-шний цей звук такий.
Е, да, але від нього йшов важкий запах е, гореної пластмаси.
Оптоволокно.
Да, да, да.
Да, це воно дає такий запах, так.
І коли ми вже зрозуміли, е, ми в пастці, ми почали роз, розбігатися, ну, так як положено, щоб не було хлопців, вдвох легше вбити. І я відчув, як мене доганяє, і сильний удар у груди. І вибух. Небо стало біле. Коли я лежав, це одразу сильна контузія, гул у голові. Знаєте, як вимикається телебачення канал.
Мгм.
Гуділо, гуділо, але це я розкажу вам, у той момент у голові я це задушив. Просто задушив, щоб не гуділо. І я починав підніматися. Оскільки я був сильно поранений, я не зміг. Мені важко було підняти наш ЗСУшний бронік, він сімнадцять кілограм важить. Я починав швидким скидом скидувати. Спочатку не вийшло, бо шолом був, шолом скинув, і його тоді звер за себе і під...
І це ж у вас і рука була поранена, це ж не так просто було піднімати.
Да, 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 да. Перві три хвилини я болі не відчував. Перві три хвилини. Я почав ну, на сідницях сів, оглядати себе, своє поранення. Як дронщик, я знав, що в мене є фора три хвилини до нового дрона. Ми виявлені. І підліт, ну, займав би три хвилини, не більше. Ну, за нами ж охотилися. Вампіри є перша ціль.
Це, я перепрошую, оце ви в такому стані, ви це чітко пам'ятали?
Да, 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 я себе контролював, бо ціль в мене була вирватися у голові. Знаєте, ви коли маєте, має поранення, ви знаєте, що вже біда. Ви себе оцінили стан, і тільки одна думка – вирватися любу ціну. Мене відтягли, на півдорозі прилетів новий дрон. Хлопці поховалися, ну так заведено у нас. І ця штука зависла наді мною була. Оглядала. І в той момент я І <clears throat> я ніколи не просив, але я покликав Бога. У мене така о, о, у голові: Боже, поможи мені вирватися. І цей дрон розвернувся і влупив біля нашого вампіра знову, ту, ту, ту же саму точку. Хлопці знову мене відтягли в безпечне укриття і почали надавати е, допомогу мені. Просив від них свій автомат для підстраховки, якщо ще щось е, прилетить, ну, достойно відстрілюватися, оборонятися. Ну, пораненим зброю заборонено давати, але ну, цей той час переважає, знаєте, контролювати. І в цей момент розумію, яке в мене поранення серйозне. Хлопці зв'язалися з військовими лікарями, як правильно мені надавати допомогу. Я почав швидко охолоджуватися. Я почав, як я холодно. Я сказав мені хлопцям, мені холодно. Це втрачання було крові. І вони мене в фольгу тепло захисно оберігали, зв'язалися з евакуаційним евакуацією.
Може. Ні, не можемо звук виключити. А, музичка, Андрюх. Переключить на другу волну? Погромче. Поїхали. Коли поранили Васю Раняка, хотів би відмітити ще просто ідеально, як спрацювали його побратими, хлопці з його розрахунку, з позивними «Космос» і «Бронсон». Хлопці після того, як сталася подія, не розтірялися ні на секунду, надали всю необхідну, кваліфіковану, наскільки це можливо було в тих умовах, допомогу, затягнули турнікети, зафіксували час. Враховуючи те, що Васі була пробита легеня, хлопці наклали і правильно наклали інклюзивну пов'язку. Тоже за рахунок того, що хлопці все зробили, що від них залежало, також вони в якійсь мірі врятували життя Василю.
Я почув джип звук, як він розворачується, і мене хлопці піднімають і ставлять на заднє сидіння. Ну, свого сенсея, з яким учив мене бомби, він був за кермом. Я його одразу пізнав його по голосу. І ми почали виїжджати там, оскільки в тому селі, селищі дорога нема, все в, в ямах від зривів воронок. Мною сильно било на задньому сидінні головою в двері. І я, шлема в мене нема, стільки, скільки міг, протримався, проставив ліву руку під голову. І от так мене било у двері, але амортизація не відчував болі, скільки міг до самого, ну, броні, ну, до броні швидкої допомоги. І так я вже пам'ятаю, що я вже вирубився, заснув.
Такий момент самий страшний, відколи я в армії, на війні, я не боявся ні F P V ворожих, ні прильотів. Зі мною працювали російськомовні хлопці, за якими я рівнявся. Я розумію це все. І вже в лікарні це було, пам'ятаю, холодне темне приміщення. Я починав відкривати очі, вони як, як у пленці вже були, важко відкривати. І я почув руську мову.
Угу.
Я дуже злякався, на якому я боці і що з моїм екіпажем, ну, швидкою. Чи нас не перебили росіяни. Я притворився, що я без, ну, без, без свідомості, поки не почув жіночого суржика.
Без свідомості.
І тоді я вже здохнув спокійно, що я на нашій стороні, що я...
Як то кажуть, від, відпустили.
Ця історія, що я вам розказав, як вам сказати, про мову і так далі, це самий страшний момент, відколи я в армії. Просто я дійсно злякався, на якому ми боці, і що з нами буде, і що з моїм екіпажем.
Говоріть українською мовою, бережіть одне одного. Це, ну, м'яко кажучи, це в цьому є величезна практична користь, в цьому є величезна логіка, і це надзвичайно правильно і турботливо буде стосовно одне одного. Турбуйтесь про своїх побратимів.
Це дійсно герой, якого треба підтримувати, хоча він сам кожного з нас може підтримати. Тож це дуже духовита людина, людина з великої літери, можна сказати. З таким духом навіть я десь декласую, то що він дуже-дуже, у його характер. І всі ми можемо себе, скажімо так, тримати, коли ми нормальні, а коли у тебе тяжке поранення, дуже мало людей серед нас знайдеться, які будуть себе, скажімо так, тримати в такому тонусі, займатися собою як морально, так і фізично, тобто не здаватись і жити, жити і жити.
Здоровий спосіб життя, він допомагає як в особистому житті, так на війні, так і реабілітації. Він допомагає навіть вижити в таких моментах. Без цього всього цього б теж не було. Я це розумів і я раджу хлопцям вести здоровий спосіб життя. Це ваше життя.
Помниш, ми з тобою вирішили, що тобі треба на комп'ютері працювати. Думав твій подарувати старий, але люди кажуть, не гоже такої людини, як ти старий. І волонтери зібрали тобі найкраще, що є на сьогоднішній день, ноутбук.
Це реально моща.
Дякую.
Це що, що краще, нічого сьогодні нема.
Дякую. Дякую.
Будеш розбиратися, я думаю, що та ти вже так ти глянь, ти подкачуєшся тут нормально.
Ем, хороша реабілітація, повертаюся в форму.
Да.
Да я бачу вообще, що не то, що повертаєшся в форму, а вже з тобою якби страшно на руку боротися.
Полк постійно про мене дбав, навіщували, питали мене. Я їм дуже вам вдячний. Дуже.
Та це ще хто кому повинен бути вдячний, як то кажуть, і, і...
Дякую вам. Знаєте, повинні бути всі, всі такі один одному, і все, все залежить, в якому колективі ви, такі і, і ви будете. Я не знаю, чи можу озвучити. Її велика, велика подяка і нашим побратимам, і як вони допомагають, і їхні дружини.
Ну, давайте без імен, а, ну, так, без...
Навіть трохи мене врятували. Якось в мене була температура, підскочила. І мені, ну, фактично врятувала жінка побратима. Одразу градусник, вона одразу медсестер, одразу на ліки, щоб я не, не горів і так далі.
Угу.
І я їй завжди це споминаю, дякую їй. І дуже гарно готує.
На місці Василя може потрапити любий з нас, то що це війна. Якщо ми будемо не підтримати, кидати своїх побратимів, як, ну, допустим, ті ж Росії, я знаю, що там не дуже так до їх відноситься хорошо, то, ну, яка нам ціна буде? Ми, ну, ми повинні підтримувати в любій, любій ситуації своїх побратимів. Хоча він в подальшому, я Васі теж сказав, кажу, Вася, ти звільнишся, життя у нас довге ще і на цьому не закінчиться. Ми повинні друг друга підтримувати, особливо, особливо ті, ті, хто служив, хто воював, хто має поранення. Тобто, хто залишився цілим, повинні обов'язково підтримувати по мірі своєї можливості тих, що поранені, а також повинні всі, всі військові повинні, повинні підтримати друг одного. Ну, тобто, така моя позиція, я думаю, що вона вірна і, ну, так я живу.
І розумієте, моє, який я є, я цепляюся за один відсоток, а там я був о, незахищений. Розумієте, поранення ні зброї. Дайте мені один відсоток, і я буду вириватися, скільки зможу,
Угу.
щоб тільки один процент був.